двадцять другого травня в народі відзначили День Миколи Літнього або Миколи Теплого. На Прикарпатті є кілька садиб, що мають ім'я Святого Миколая. Одна з них в Городенківському районі. В Покутському селі Тишківці цього дня відбулись різноманітні конкурси, концерти та змагання.
Для дорослих організатори свята запровадили номінації на кращу садибу, кращого коня чи корову та найсмачніші солодощі. Найцікавішим свято Миколая Літнього є для дітей.
Школярі зазвичай дуже цікаві. В них йде конкурс малюнку на асфальті, починаючи з дитячого садочку і далі вони можуть себе проявити. У них є багато номінацій на кращий твір, на краще прочитаний вірш, тим більше дні Шевченка. І вони це роблять чудово.
Вразили покутською ношею гості з Глушкова. Керівник групи Галина Гафійчук не одне десятиліття збирає старожитності.
Сьогодні ми приїхали з дітками представити ну, маленьку частинку одягу з моєї колекції.
Попри деякі огріхи, свято в Тишківцях вдалося. Тепер всі чекатимуть Миколая Зимного.